Для того, щоб зробити кукушку в домашніх умовах, вам потрібен обов'язково пилосос, який зможе збирати рідину. Це або ось такий господарчий пилосос, або миючий, немає різниці. Головне, щоб він збирав рідину. Потім вам знадобиться ось такий прозорий шланг. В моєму випадку тут 1 метр. Діаметр даного шланга складає 13,5 мм. З цієї сторони, де ви будете прикладати до носа, я зробив із підручних матеріалів. Це ось такої відручки від зубної щітки. Просто відрізав, просверлив отвір діаметром 5 мм. Трохи його обточив і надів шланг на цей наконечник. З іншої сторони звичайна насадка від пилососа, яка одягається на шланг. За допомогою ось таких клеєвих паличок і клеєвого пістолета я ось запаяв цей шланг всередину цієї насадки. Ось так це все виглядає. Одягаєте на шланг, включаєте пилосос і все як має бути, тягне дуже добре. Для того, щоб правильно зробити кукушку, потрібно лягти ось в такому положенні. Беремо шприц із розчином і шланг. До одної ноздрі прикладаємо шланг, щоб витягувати рідину, а в іншу ноздрю подаємо розчин. Декілька разів зробили в такому положенні, потім міняємо все навпаки. Зараз я покажу, в якому темпі потрібно подавати розчин, щоб ефективно промивало ніс. Для того, щоб зробити розчин для промивки носа, по рецепту лікаря вам знадобиться 200 мл натрію хлориду. В моєму випадку тут 400, я розділю пополам. Потім одна ампула діоксидину, одна ампула гідрокортизону і одна ампула лінкоміцину. Лінкоміцин – це антибіотик. І двадцятка шприц. Цих три ампули вам потрібно розмішати в 200 мл фізрозчину і підігріти це все до такої теплої температури, щоб було приємно промивати ніс. Хочу також поділитися своїм досвідом використання ось таких допоміжних ліків.
Це ось такий спрей Флуацилеріно. Теж все по призначенню лікаря, але він взагалі мені ніякого ефекту не дав. Кращим показав себе ось такий синус ліфт, це також спрей. Він в рази неприємніший, але ефект від нього набагато кращий. От. І я раджу обов'язково приймати ось такий сінупред, це краплі. 50 крапель 3 рази на добу. Ось дійсно допомагає. Дуже ефективний спосіб промивки носа за допомогою декасана. Для того, щоб зробити розчин, вам потрібно взяти 100 мл декасану і 200 мл фізрозчину. У 200 мл фізрозчину ви додаєте 50 мл декасану, тобто цю баночку ділите на два рази, і цим розчином промиваєте собі ніс. Ефект виходить хороший. Після промивки носа ви починаєте пчихати, трохи попікає в носі, активно виділяється слиз, ви пчихаєте і цим самим очищаєте собі ніс. Я можу порівняти цей ефект з приміненням ось такого препарату. Синус Ліфт також після вприскування в ніс даного препарату у вас трохи там попікає, трохи так неприємно, і потім теж активно виділяється слиз, ви пчихаєте, очищаєте ніс і пазухи. Після промивки декасаном у вас може заложити ніс через деякий час, так що я раджу ось приміняти ось риномістин, дуже ефективний. Для кращого ефекту вранці потрібно промивати ніс за допомогою антибіотика, а вечором за допомогою декасана. Ну і обов'язково рано і ввечері промивайте, робите кукушку на протязі 10 днів. В моєму випадку мені допомогло, я попромивав ніс, поробив цю кукушку в домашніх умовах, і я вилікував гайморит без проколів.